Мир вам, люди добрі. Хочу вам сьогодні сказати, що Бог хоче благословити сьогодні кожного з вас. І це є дар Божий, це є вічне життя, яке Він приготував кожному. І це не від наших справ, щоб ніхто не хвалився, бо людина цього заробити не може. Ні своїми добрими вчинками, ні своїм життям. Чому це саме подарунок? Тому що всі ми грішні і позбавлені слави Божої, так говорить Слово Боже. Що праведного немає ні одного, і всі згрішили. Що може бути гріхом? Це те, чим ми не святимо ім'я Господнє. Ми можемо грішити в наших словах, в наших вчинках, в наших думках. І навіть якщо нам кажеться, що ми не зробили жодного гріха, нам може здаватися, що наша дорога є прямою, але Біблія говорить сьогодні, що цей шлях може привести до смерті. Це як одна ложка дьогтю може зіпсувати всю дьо... бочку меду. Але Бог добрий сьогодні, Він є любов, і Він хоче благословити своїх дітей. І водночас Він праведний і справедливий суддя, який не має нічого спільного з гріхом. І з одної сторони у нас проблема, і в Бога було грандіозне рішення для кожного з нас. Це є Син Божий Ісус Христос, який народився від Духа Святого в Діви Марії, був сто відсотків людиною, сто відсотків Богом. Прожив своє життя як людина і пішов на хрест для кожного з нас, помер на хресті і воскрес на третій день для нашого виправдання і спасіння. І Слово Боже говорить, що кожен, хто вірує в нього, він буде мати життя вічне, життя на небесах. Тому це є гарна новина сьогодні – примиритися з Богом, прийняти це спасіння, прийняти Божу благодать. Тому надихаю вас, що Бог дуже сильно любить вас. Зробіть сьогодні вибір на користь Бога, поки не пізно. Треба покаятись в своїх гріхах, попросити Бога пробачення і навернутися до Нього. Хочу коротенько помолитися за вас зараз. Боже святий, молю Тебе сьогодні, прямо зараз, за цих людей, які їдуть в маршрутці, щоб Ти благословив їхні серця, щоб мир Божий прибував в їхніх домах, в їхніх сім'ях, в їхніх серцях, щоб вони прийняли Твоє добре слово, Твою добру звістку, благу звістку про спасіння. Благослови їхні дома, їхню роботу, і всі їхні шляхи нехай приведуть для Тебе. І я молився в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Також хочу вас запросити на нашу церкву, християнську, християнську церкву. Вона знаходиться в центрі кожну неділю і середу. В центрі міста. Візьміть, будь ласка. Там ви можете отримати свободу, зцілення, прощення, пережити Божу благодать.
Приходьте самі, беріть своїх рідних, близьких, друз- друзів, дітей. І Бог обов'язково вас поблагословить.
Не-не-не-не.
Все, дякую всім. Хай Бог благословить кожного.